Дросельну заслінку на інжекторі чи карбюраторі не можна шкрябати чим попало. Це прецизійні деталі з дуже точними зазорами, тому очищати їх потрібно дуже обережно. Максимум це пластикова щіточка та очисник карбюратора. А в'ївшийся нагар інакше й не почистиш, тому що він лакирується і стає міцніше за сталь. Ну майже. Є лінивий варіант чистити прямо не знімаючи з двигуна. На прогрітому двигуні скидаємо патрубок воздухана та розпорошуємо засіб на забруднення. Але краще зняти заслінку або карбюратор з авто та гарненько так обробити карбклінером з усіх сторін. Особливу увагу треба приділяти усіляким перехідним каналам, регулятору холостого ходу, а в карбюраторі обов'язково добре продути ним жиклери й поплавкову камеру. Мене, наприклад, кілька разів дуже виручав карбклінер, коли я мучився з карбюраторами по молодості, бо проста продувка геть не допомагала пробити тонкі канали. Навіть лайфхак від себе розкажу. Я брав гарненько, обливав частини карбюратора, дуже швиденько замотував його в пакети та залишав на ніч. Зранку вся грязюка з нього виходила, як діти зі школи у травні. Насправді карбклінер більш універсальний, ніж здається. Він настільки потужний та шалений, що вмить збиває застарілий жирний бруд з металевих деталей, бо відмивати з бензином щіткою буде довгою піснею. Не розхвалюю, а кажу як є. Очищуйте заслінки гарно, і буде двигун шепотіти довго.